До нас приходить зелена кава, ми її зважуємо і загружаємо в хопер. На потрібній нам температурі ми загружаємо зелену каву в барабан. І саме тут вже відбувається процес обсмажки. Вся обсмажка йде за графіком. Це рецепт для того, щоб від батчу до батчу, тобто від обсмажки до обсмажки, якість кави в вашій чашці, смак кави був такий самий, тобто стабільний. Сама кава під час обсмажки проходить три основні етапи. Це етап сушки, реакція Майяра і розвиток. Від цього буде залежати, чи кава буде більш кислотна, чи вона буде з більш яскравою гірчинкою, чи це обсмажка під еспресо, чи під фільтр. Після того, як кава обсмажується, ми її вигружаємо на стіл охолодження. І тут кава охолоджується до температури тридцять градусів, тому що вигрузка десь близько двісті, двісті п'ять, двісті десять градусів. Після того, як кава охолоджується, у нас є датчик, він подає сигнал, ми вигружаємо каву у дестоунер. Дестоунер – це машинка, яка чистить каву від каміння, паличок та сміття, яке може бути. Тому що кава приходить зелена, вона сушиться на бетонних настилах і звідти може прийти якесь сміття. Все, після того, як кава прочищається, вигружається у відра і вже після того пакуємо каву під замовлення, під клієнта. Взагалі в асортименті наразі п'ятнадцять сортів арабіки і чотири авторські купажі, це з якими ми працюємо, тобто це суміші з робустою або суміші арабіки. І під кожну каву, під кожен сорт, навіть з кава з Колумбії, але з різних плантацій, це різні рецепти, різні профайли зберігаються, тобто обсмажка відбувається зовсім по-різному. Як кожна господиня готує різний борщ, так само і кава. І кожна країна – це інший рецепт, інша страва на виході.
Самі територіально е, були в Миколаєві, зараз релокувались, переїхали до Чернівців і вже е, рік часу, як працюємо, ну, майже рік часу, працюємо з початку війни. Бізнес почався е, кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року. Е, Нашій компанії три з кусочком років. Ем, Починали взагалі з невеличкого двохкілограмового ростеру, який обсмажує каву самі, з дружиною. Ем, Всі свої фінанси, які були, е, заощадження, е, вирішили вкласти в, в таку галузь по обсмажці кави, е, в своє таке діло. Ем, З часом е, воно показало, що е, ми були праві. Е, В Миколаєві був попит на каву, свіжо обсмаженої кави було досить мало. Е, Ми кожен рік е, десь зростали в два рази по продажам, е, по клієнтам. Е, двадцять третього числа приїхав ще дестонер, така е, Сортувальна машина, яка чистить від каміння, паличок каву, бо буває, що попадається. Заплатили гроші двадцять третього числа, там до ночі сиділи, налаштовували, двадцять четвертого почалась війна. Ем, в принципі, думали, що дуже швидко ем, захоплять Миколаїв як Херсон, і вирішили там за пару днів знайшли фуру зі Львова, компанію, яка перевезе, і привезли виробництво в Чернівці. Потім десь за місяць часу ми зрозуміли, що Миколаїв не візьмуть, що е, такого стрімкого наступу вже е, не буде. Відновили роботу і е, став попит в каві. І ми тут швидко розвернули виробництво, смажили, відправляли на Миколаїв каву готову. Е, Сира кава приходить зі всіх куточків світу, е, де є, вирощується кава. Тобто в нас є е, майже будь-яка кава з різних куточків. Немає тільки з Нікарагуа, бо на неї накладено ембарго. І продаємо по Україні, е, як і Чернівці, як і Миколаїв, так і вся Україна. Поки не плануємо повертатися до Миколаєва. Е, працюємо там, е, розвиваємося і тут, і там. Е, два філіали, як показала е, зараз ситуація, що дуже зручно, коли два філіали. Тому що буває відключення світла, буває перебої там з логістикою, буває ще щось. Тому ми, із-за того, що є два філіали, ми майже ми день в день відправляємо будь-яку каву, будь-які майже об'єми. Україна сто відсотків переможе, і щоб менше наших хлопців загинуло. Це головне.